Напевно, це класно народитись таким красунчиком.
아, 근데 맞아요.
Так, ви праві.
맞아요.
Я, я про дитинство. Я...
네, 좋아요.
Знаєте, так, це класно.
좋긴 해요. 네.
Мені подобається твоя чесність. Так, трохи скуштую. Одна сторона світла, а друга темна.
얘는 하얗고 얘는 까맣고 너무 맛있어요.
Аж так добре? Ти зробив чудовий шпінат.
음,
Дуже смачно.
맛있게 됐어요.
Дуже добре.
솔직히 남들한테 주기 좀 아까워요.
Можна пригощати інших. А тепер поставимо на гриль. Виглядає як майстер з грилю. Візуальні ефекти, які спокушають ваші очі та вуха. О, як смачно!
양, 맛있다.
Дуже добре.
기가 막힌데?
У нас сьогодні все добре складається.
제가 음식은 그래도 몇 번 해봤는데 데코를 안 해봤어요.
Я вмію готувати, але от прикрашати не дуже. Це найважкіша частина для мене.
저 사실 전 데코가 제일 어려워요.
А це що за реакція?
이게 무슨 반응이에요?
Що?
<laughs> 보통 얘기를 하면 어 그래 어 이러고
Зазвичай, коли я щось кажу, люди кажуть: «О, справді?»
안 들으셨죠?
Але ви така «А!» Ви не слухали, так?
안 들으셨죠 방금?
О, вибач, Джин.
아, 두 가지를 못 아니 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 사과하지 마세요.
Ви небагатозадачна. Вибач, будь ласка, нічого не вибачайтесь.
아니 사과하지 아니 아니 누님 사과하지 마세요.
Все добре. Я не можу зосередитись. Просто сценаристи змушують мене готувати обіди, м'ясо, чапче, стільки всього одночасно, що я просто не справляюсь. Ще й ти мені щось кажеш. Все, все, я зрозумів.
아, 맞네. 저도 갑자기 갑자기 이해가 갔어요.
Вибачте. Але все добре, я дуже щаслива, мені все подобається.
아니 근데 아니 저랑 대화하는 사이에 아니 혼이 아니 이거 뭐라 진짜 이렇게 눈이 공허하세요, 누님 지금.
Поки ми говоримо, я дивлюсь, ваша душа, ваші очі, вони пусті якісь. Типу, що я тут роблю взагалі?
눈이 내가 지금 여기서 뭐 하고 있...
Вибач. Думаю, мені потрібен талон до сауни або на масаж, або взагалі крапельниця після зйомки.
그거 제가 보내드릴게요.
Я вам все організую. Починаємо сервування? Ну що ж, будемо пакувати великі порції? Цей ланчбокс дуже дорогоцінний, бо зроблений Джином з B T S. Навіть якщо ми продамо його за двадцять п'ять мільйонів вон за ланчбокс, його будуть купувати. Я так не думаю. Якісь спадкоємці з Гонконгу або спадкоємці з Дубаї точно будуть купувати. Великі порції, але це класно. Виглядає неймовірно. Не дивлячись на те, що це шоу, порції ми зробили дуже ситними.
와, 이거 받는 사람 너무 부럽다.
Я заздрю тим, хто буде це їсти. Апетитні картинки. Ланчбокс готовий і фото на пам'ять, що він готував. Чому б нам не подзвонити людям? Містер Пак Чон Вон і Лі І Гьон.
백종원 아저씨, 이희경 형님, 이희경 형님한테 전화를 걸어볼게요.
Спершу подзвоню Лі І Гьону.
О, Лі Гьон, привіт! Що робиш? Привіт, якраз думав про тебе. Про мене думав? Так, думаю про тебе двадцять чотири на сім. А ти де зараз? Де я? Так. У твоєму серці, звісно. О, які пристрасті! Сьогодні в мене зйомки шоу, на якому я готував ланчбокс для того, щоб подарувати його тим людям, яким я завдячую, тим, в кого все є, і тим, хто дуже розумний. У кого все є? Пак Сері? Ні, не вона. Легендарна модель. Хан Хьоджин? Ні, не вона. Мені боляче. Ох, переходьте вже до наступної людини. Ігьон, вона каже, щоб я тобі нічого не давав. А, це Лі Хійон. Це Джин Хьон. О, Джин Хьон! Її пельмені з кімчі найкращі. Про які пельмені він каже? О, забудьте. Ваші пельмені з кімчі найкращі. Ти зможеш це забрати? Так, зможу. Добре, тоді я все упакую. А ти, як все отримаєш, зроби мені фотозвіт. Добре, зроблю. А ще краще відео. Добре, я зроблю і це. Ну, добре, поклади вже слухавку. Ні, ще рано прощатись. Нічого не рано. Все, клади вже. Дай телефон Джин Хьон. Ой, Гьон. Привіт, Джин Хьон. Хіба ти не старший за нього? Так і є. А чому тоді підлещуєшся? Я про тебе думав. Що? Він якийсь шахрай? Я думав тільки про тебе. Насправді, Джин зробив цей ланчбокс для тебе. Він дуже старався. Справді? А твої доторки там є? Що? Твої пальчики там були? Я чекаю на відповідь. Так, я допомагала. Тоді я не думаю, що зможу це їсти. Він завжди такий. Віддайте краще комусь іншому. А, він так виснажує. Так чи інакше, але цей ланчбокс наповнений серцем і душею Джина. Наповнений, але не повний. Я теж хотів її виправити. <laughs> Не дивно, що ви друзі. В будь-якому випадку насолоджуйся. Насолоджуйся кожним кусь. О, так. І не забудь застібнути пальто, щоб не застудилося. Я пізніше тобі подзвоню. Добре, добре. Бувай. О, він такий кумедний. Наберу містера Пака. Слухаю. Містер Пак, а де ви зараз? В офісі. В Сеулі? В Сеулі. О, чудово, чудово. Ви же знаєте Хон Джин Хьон?
Так, звісно, її родичі живуть в тому ж домі, що й я, але на першому поверсі. Добрий день. О, вона там? А що коїться? Джин Хьон і я зробили ланчбокс, приготували його для тих, кому я хочу подякувати, і ми б хотіли його доставити вам. Тому що ви експерт в приготуванні їжі. Ми доставимо його до вас. Так, добре, передай їй привіт від мене. Вам привіт. Дякую, і вам також. До побачення, радо був чути. Оскільки ви так старанно працювали, ми підготували для вас кілька ігор, щоб зробити вам новорічний грошовий подарунок. Адже було б не цікаво просто подарувати його. Приз – один мільйон вон. І так, перша гра називається «Крокодил». Крокодил, ага. Курячий шашлик. Миша. Гра починається зі слова «погнали». Один, два, три, погнали. Скорбота. Хвилювання. Кар. Ой, я сказала. Наступне слово через помилку. Рибний пиріг. Курячий шашлик. Морозиво. Що це, соус? Смажена курка. Гостра смажена курка. В соусі? Без кістки. Пас. Хом'як. Кріт. Е, видра. Пас. Токкук. Новорічний подарунок. Новорічна їжа. Токкук. Орангутанг. Горила. Показує ласкаво просимо в тон Макколь. Що це? Хмарно, можливі фрикадельки. Кінотеатр. Попкорн. Гукпап. Дмеш на гукпап. Хоппанг. Гукпап зі свинини. Кімчичіге. Юккіджан. Горячий гукпап. Верблюд. Трагічна героїня. Русалонька. Білосніжка. Попелюшка. Мій принц. Що ти робиш? Пас.
Дерево. Лінивець. Пас. Пас, пас. Фрукт.
과일.
Фрукт.
석류.
Гранат. Чому мені здається, що граю тільки я? Ну, дійсно. Хоппанг. Бунгеопанг. Пас. Я більше не можу. Час вийшов. Як я повинна була зробити соковитий апельсин? <laughs> Саме це я й робила. Ну, ось всі люди так роблять, однаково.